Всім привіт! Від чого залежить криза в цьому світі? Криза в цьому світі, проповідують пастора, залежить від кризи в церкві. І це найбільше, що мене торкається, що церква, вона призначена стати світлом і сіллю на цій землі. Задача церкви – освячувати світ Словом Божим, нести Слово в світ. Але на сьогоднішній день церква несе світ, тому що там немає Слова Божого, тому що там є деномінації, там є релігії, там є обряди, там є різні мови, на якій мові ви розмовляєте, і це ділить людей. І це робиться сьогодні в світі. Тому церква, яка не проповідує, вона є мертва. І знаєте, євреї, вони повинні були освячувати народ Словом Божим. Але вони відмовились від цього, тому що вони прийняли релігію. І в кінцевому результаті релігія розіпнула Ісуса Христа. І коли на першому місці є релігія, але не є основою Слово Боже, а основа є Слово, основою є Ісус, тоді в світі відбуваються кризи. Криза залежить від церкви, криза залежить від мене в першу чергу. Тому що якщо я являюся церквою, тілом Ісуса Христа, якщо я реально знаю Слово Боже, але не проповідую, то від того і залежить, чи закінчиться війна уже завтра, чи ні.